Три поетичні збірки та безліч патріотичних віршів залишив після себе видатний поет Микола Ткаченко. Талановитий лірик народився в селі Павлівщина на Полтавщині. У сусідньому селі він закінчив 11 класів школи, після чого пройшов службу в армії. Потім навчався в Київському державному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка на факультеті журналістики. Микола Ткаченко черпав натхнення ще тоді, коли за покладені до пам'ятника Шевченка квіти звинувачували в зраді та націоналізмі.
На наші початкові студентські роки розгул гонитви, переслідувань, заборон. А ще були дуже яскраві приклади усіх і Стуса, і Світличного, і всіх наших борців.
В університеті він познайомився з коханням всього життя – молодою студенткою Ніною. Дівчина миттєво заповнила всі думки юнака, тому пара досить швидко одружилась. У них народилася донька. В 1976 році молода сім'я переїхала до міста Прилуки. В Прилуках Микола Ткаченко працював у міськрайонній газеті «Правда Прилуччини», подолав усі щаблі професійного росту – від кореспондента до редактора. Саме тут і продовжилась його творча боротьба проти утиску народної творчості. Тема любові до України та відданості рідній землі залишалась головною у всій творчості Миколи Ткаченка.
Він став поетом із неможливості мовчати і з неможливості бути байдужим. І це я можу підтвердити конкретним фактом. В кінці першого курсу у нас виключили з університету двох наших гарних патріотичних друзів, однокурсників. І це були обидва мої земляки, вінничани. Виключили тільки за те, що 22 травня вони поклали квіти до пам'ятника Шевченку. А це був 1972 рік. І це було розцінено як націоналізм. І саме тоді Микола написав свій протестний і в той же час програмний вірш. Це наснилось, наснилось вчора, ніби я не в країни син. Снились гори, чиясь комора, снилось, ніби я став мурзин. Сон наказував з пам'яті стерти Україну до самого скону, найсвятішу мою ікону Я проснувся, а хотілося вмерти.
12 лютого 2022 року поету виповнилося б 75 років, якби не жахлива хвороба, що забрала життя таланта в 2006-му. Скільки ще віршів, скільки збірників написав би Микола Чорноус, відомо лише Богу. Протягом 17 років на кожен день народження Миколи Ткаченка в залі міської бібліотеки відбувається вечір пам'яті поета «Не пересохне пам'яті ріка». На вечір пам'яті зібрались друзі, рідні та шанувальники його творчості. Вони згадували теплі часи, проведені в компанії Миколи Чорноуса, та декламували його вірші. Дружина поета Ніна Яківна Ткаченко пригадувала ті моменти життя, коли і писалися ці знамениті вірші. Кожен згадував Миколу Ткаченка як життєрадісну, веселу, позитивну людину доброї душі. Він завжди підтримував інших, не залишав у біді. Про нього згадували як про чудового чоловіка, батька, дідуся, товариша, сусіда.
Я відчував якусь спорідненість із духовну з ним. З ним ми часто бували в різних ситуаціях. У молодості всього було. І він завжди знаходив нужні слова, щоб вийти з тієї ситуації, згладити, зняти напругу. Був його ще й прикрасить гумором. А гумор у нього був теплий, життєстверджуючий.
Микола Чучупа пишається тим, що його молодість пройшла разом з таким чудовим сусідом, як Микола Ткаченко. Він був справжньою душею компанії. За словами Лідії Левченко, Микола Ткаченко завжди виступав на засіданнях районної ради, підіймав важливі питання, намагався різними засобами допомогти людям. Вона згадує Миколу Ткаченка і як справжнього майстра високохудожньої поезії.
Перегортаючи сторінки його збірок, пересвідчуєшся, наскільки це людина пророк. Недарма кажуть, що поети – це пророки. Сьогодні прозвучала така думка, що чому десь цитати з віршів не написати на якомусь пам'ятнику, на якомусь, можливо, банері і так далі. А в мене виникла така думка, чому зараз перейменовують вулиці, чому не назвати вулицю Миколи Ткаченка, адже він на це заслуговує.
Поет запав кожному в душу як справжній патріот, людина, яка любить Україну та свій рідний край. Село займало окреме місце в серці Миколи Ткаченка. За його словами, мала батьківщина – це початок України, Це батько і мати, це початок становлення себе як людини, як особистості. Саме тому поет заповідав поховати його там, де він народився, у маленькому хуторі на Полтавщині. Рідні виконали останню волю Миколи Ткаченка. Якщо література ще зберігає в собі статус хранительки людського духу, то це особливо стосується поезії Миколи Ткаченка Чорновуса. Нам же, гордим синам та донькам України, залишається впевнено нести спадщину великих поетів. Адже в кожному з нас, хоч знівечена, скалічена, поранена, але незламна та безсмертна українська душа.
Він був в душі ліриком, романтиком, але найбільше мені запам'ятався, і тут на сьогоднішній зустрічі це звучить як патріот. Чому такі ці слова не стали мемом би наших Прилук, і десь би знайшли своє відображення в алеї, чи десь на якомусь пам'ятку чи обеліску. Значить, українці мої, поки ми ще єси, поки гріє на совість калина, Бога й долю доскону просімо, просім, аби вічно жила Україна.